Вітаю вас, прекрасні, і запрошую вас на таропрогноз на липень місяць для кожного знаку зодіаку. Задля того, щоб бути більш орієнтовним, що взагалі відбувається у нас з вами в астрологічному сенсі, я вас запрошую спочатку передивитися на літнє сонцестояння. Я зробила окремий запис. А зараз це буде на цілий місяць, липень дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб ви зрозуміли, що далі у кожного, що там буде відбуватися. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, приходьте на особисті консультації, на будь-які. Я обожнюю в три де форматі, тобто ви приходите і я роблю вам розклад, дивлюсь вашу натальну карту, і що у вас там відбувається, де у вас літнє сонцестояння, де у вас е, Юпітер перейшов в е, Рак, і де у вас Овен, тому що там Сатурн перейшов разом з Нептуном, і це, знаєте, така а, послідовність, структурність, виваженість повинна бути. Але про мрії, це дивно звучить, але ну ось так. І квадратура у нас з Сонцем буде всередині, в кінці червня, тому розгортатися всі події будуть дуже цікаво і ретельно вже в липні місяці. Ну і я обов'язково запишу вам потім а, на молодик місяць прогноз. І зараз, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте своїм рідним і близьким. Давайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок задля того, щоб я розуміла, наскільки я тут для вас корисна і а, що у вас відбувається в житті. Добре? Починаємо. Терези. Ваш таропрогноз на липень місяць. Вау. Ну, це ваша повітряна стихія Терези, вона вам дуже знайома. Це, знаєте, зустріти таку войовничу людину, яка а, апелює фактами. Це може бути людина із юридичною освітою, на державній службі може бути людина, а також це лікар, хірург, стоматолог, а, косметолог. Наприклад, ви можете робити якісь такі маніпуляції з лицем, уколи якісь. Ну, тому ось таке буде спілкування. А також це чоловіки, яких ви можете зустріти на отих посадах, які я вже перерахувала, і здебільшого це сорок плюс за віком люди, і повітряної стихії це терези, близнюки, водолії. Це може бути ви. Такі, знаєте, войовничо налаштовані і такі серйозні. Апелюєте фактами. Далі.
Шістка чаш. Інша енергія, але така приємна, така, знаєте, з минулим пов'язана. Ви зустрінете когось з минулого і, можливо, закрити гештальт. Ну, тобто, буде якесь таке приємне спілкування, щось згадаєте, можливо, вас запросять на побачення, ну, тобто, не на побачення, хоча і це може бути на день народження, це може бути подарунок. Бачите, тут е, якби букет дарується, чаша, в чаші, в вазі букет. Тому і вам можуть так подарувати. Буквально ми можемо бачити те, що на карті, те може і відбуватися в житті. Тому ось так. А також це спілкування з дітьми може бути, запрошення на дитячі, на дитяче свято, подарунки ви можете дарувати дитині. Так, наступна колода. Паж жезлів. Ну, точно вам не уникнути спілкування і взаємодії з дітьми. Це буде, знаєте, може бути похід з палатками кудись з ночівлею, це може бути займання спортом. Ви можете подбати про те, щоб ваша дитина займалася спортом. Це дуже розвиває фізичний, це фізичний розвиток тіла. Тому це дуже важливо. Та й взагалі, коли дитина займається спортом, вона в подальшому, в дорослому житті розуміє, як йти до своєї цілі, тобто вона буде цілеспрямована. Точно спортивний досвід буде влучним. А також це може бути подорож, ви можете самі поїхати в подорож на відпочинок, а також з дітьми. Подбати про відпустку для дитини також може бути. І початок, початок чогось нового, особливо по роботі. Мандри, <laughs> подорожувати світом, займатися спортом і щось почати нове в роботі. Так, наступна карта. Карта місяць. Це карта страхів, карта, знаєте, така, як пелена перед очима, чогось ви не бачите, чогось ви будете, як безсоння якесь, щось вас буде мучити, щось ви не будете ясно бачити, прозоро, знаєте, не вистачає чогось, от ви в пелені. Це як сліпа пляма, коли ти за кермом їдеш і чогось не бачиш. Тому оце буде по життю.
Що я тут е, пропоную? Ну, звісно, це карта психотерапії. Е, звертайтесь до свого психотерапевта, звертайтесь до мене. Також це може бути таро-розклад. Також він може прояснити ситуацію завдяки картам таро, символам. Прояснення буде в голові. І раджу е, писати картини, дивитися серіали, можливо, ви там отримаєте відповідь. Іноді навіть, е, коли включаєш якийсь фільм, хочеш, от з запитом йдеш дивитися якесь кіно і хочеш вирішити якусь свою проблему. І також може бути. Тому спробуйте. Давайте подивимося, що далі. Наступна колода. Та що ж таке, не можу взяти. О. У мене тут трішки барикада, тому що я ховаю від вітра колоди. <laughs> Я в саду, і тут так класно, затишно, зелено. Так, Терези. Король жезлів. Король жезлів говорить про те, що ви зустрінете людину, це може бути чоловік, мається на увазі воєнна людина в формі, знаєте, ну от тут, от, якби, як виглядає, це може бути захисник Зе Се У, наша гордість. І а, також це може бути а, начальник, директор, а, людина на прикордонній службі, так? Це може бути по роботі, що стосується. А, а також ви можете познайомитися з чоловіком. І він, знаєте, такий активний, займається спортом, такий впевнений, дійовий. Тобто він не говорить, він діє. Така а, дійова, впливова людина, конкретна, яка говорить усе проміж очі. І це вогняна стихія, такі знаки зодіаку, як стрілець, овен і лев. Ось таких людей ви можете зустріти. І вони вам можуть допомогти. Так, наступна карта. І нова посада може бути. П'ятірка чаш. П'ятірка чаш – це про сперечання, якесь нерозуміння. І воно, знаєте, буде більше з а, після смаком таким м, неприємно щось. Ну, тобто, якась сварка. І це про емоції, це про емоційний стан. Дуже важливо навчитися проживати п'ять базові емоцій. Немає поганих і хороших емоцій. Вони просто є, і ми повинні їх відчувати вчасно, не витісняти, щоб, не дай Боже, в тілі не з'явилася психосоматика, тобто хвороба.
Тому захочеться плакати, ну поплачте. Потім давайте дивитися, що буде потім. Але ось тут раджу говорити, прояснювати, а, говорити про свої почуття. Я зараз відчуваю те-то. Будь ласка, коли ти робиш ось так, мене це, наприклад, там ображає, так, не роби так більше. Або, ну, а, розумієте, ніхто не повинен вгадувати наші емоції і що нас там не влаштовує. Ми повинні це навчитися говорити або, можливо, комусь навіть відмовити в чомусь. Давайте подивимося, що далі. Наступна колода. Вау, дивіться. Взяти відповідальність за себе, за своє життя, за е, самосприйняття, за факти, які ви бачите, і озвучити їх. Тому що це туз мечів. У вас станеться ясна голова, стане усе прозорим, ви візьмете цей меч, цей шанс і все втілите те, що вам там потрібно. Тобто ви проясните, ви зробите ситуацію ясною. І ви будете апелювати фактами. Ну і це здебільшого про підписання якогось контракту, це про вирішення, остаточне вирішення якоїсь ситуації. Тобто ви настільки стрімко і впевнено це зробите і підпишете, але я дуже раджу, ретельно перевіряйте, що ви там підписуєте. Ну і про взагалі документи. Є шанс щось нове зробити, наприклад, новий паспорт замовити закордонний, а, там будь-що з документами. Давайте наступну подивимося карту. Колесо фортуни. Буде якась доленосна подія, яка м, повинна статися в вашому житті. І а, я раджу, коли я бачу колесо фортуни, фортуни, обов'язково грати і вигравати. Тобто, ну, знаєте, ну, зараз дуже багато чого відбувається, і ви можете щось виграти. Це десь середина липня. А, і також звертайтесь на астроконсультацію, тому що коли колесо фортуни я бачу, ось так саме так виглядає ваша натальна карта, дванадцять областей життя, і ви щось можете а, зрозуміти на цій астроконсультації про себе. Влучно, вчасно вбудуватися в свій особистий потік, як я кажу.
Тому завжди, коли витягую колесо фортуни, це про везіння, зустріти астропсихолога на своєму шляху, це про м, виграти щось, продати а, влучно, а, м, заробити. Ну, бути, знаєте, це доленосна подія, тобто вона повинна статися. І ви або бачите це, цю фортуну, або ні. Або вважаєте себе везучою людиною, або ні. Ну, вдачливою, так? Ну і також це може бути, ви захочете або купити нову машину, або продати. Вам це вийде. Давайте далі дивитися наступну колоду. Шістка пентаклів. Ну, все добре. Це може бути як виграш, бачите, подарунки після колеса фортуни. Це може бути і ви когось одарюєте, тобто комусь подарунки робите. Також це про спонсорство, це інвестиція в вас. Можете зустріти людину, яка захоче вас проінвестувати. Спонсор, меценат, покровитель. А, а також ви можете бути такою людиною. Пам'ятайте про те, що допомагають завжди людині, яка влучно презентує свій проєкт, яка вірить в те, що вона говорить, яка е, займалася, готувалася, е, навчалася і вміє презентувати те, що вона любить. Оце перспективна людина, і в таку людину люди хочуть, як правило, вкласти кошти. Тому знайте про це. Далі. Дев'ятка чаш. Ну, а це здійснення мрії. Щось там таки точно вас виберуть або у вас вкладуть кошти, а ви про це, може, мріяли. Ну, якась допомога така, знаєте, влучна, вчасна буде для вас. І це здійснення в подальшому дасть вам поштовх і впевненість, і ви будете ще більше мріяти і здійснювати свої мрії. Дев'ятка – це кульмінація пошти, це ви розумієте, що щось завершується, якийсь етап життя, і ви задоволені тим, як це все розвивається, які це має оберти, як це виглядає, як ви виглядаєте. Вам захочеться розділити це свято з кимось, запросити до себе в гості. Самі піти в гості, вас також можуть запросити. Наступна колода, і вона вже остання в липні місяці.
Двійка пентаклів. А, ну, слухайте, у вас з'явиться а, два, два таких важливих якісь варіанти, які ви будете обирати між, між чимось, між кимось, не знаю. Це може бути дві роботи, дві посади, два предмети, які ви хочете купити, наприклад, або вкласти кошти. Приходьте, якщо ви вагаєтесь, наприклад, вам пропонують нову посаду або нову роботу, і ви вагаєтесь, думаєте, що вас там буде очікувати. Так от, у мене є такий дуже влучний розклад і дуже великий досвід в цьому, і фідбек від клієнтів. А, можна подивитися, що вас очікує, якщо ви залишитеся там, де ви є, або що вас очікує, якщо ви підете в нове, ну, на ту нову посаду або нову роботу. І ви таким чином можете підгледіти, тобто подбати про себе, не знехтувати цим шансом, або навпаки, а, тримати, знаєте, як то кажуть, ну, птаху в руках, так, а не в небі. Тому, будь ласка, подбайте про себе. Або якщо ви можете на двох роботах працювати, ну, будь ласка, жонглюйте. Можете іноді легше, легше жити своє життя, граючись, знаєте, якось ця людина жонглює. Вау! Король пентаклів, ну це взагалі. А, це і нова посада влучна. Ви, може, дійсно візьмете е, той варіант. Це може бути і нова посада або нова робота. На новій роботі нова посада. Ну, це може бути будь-що. Це і прибуток. Ви можете отримати премію, підвищення, статус новий. Це може зустріч бути з такою людиною. Це впливова людина. Король Пентаклів – це, знаєте, людина, яка знає у всьому в своєму житті ціну, цінність усьому. Вам, собі, тому, що ви робите. І він дійсно поважає, він дійсно вкладає кошти. Це може бути і покровитель, меценат, спонсор. І взагалі це перспективний в подальшому може бути для вас чоловік. Ви можете вийти заміж за нього. Тому на таку людину я кажу одразу, звертайте увагу. Він знає, і він такий, знаєте, практичний, не обесцінює, а навпаки цінний, цінно до вас відноситься, тобто він знає вам ціну, так? Ну, в хорошому сенсі. Ну, і це люди, чоловіки здебільшого сорок плюс віком, і таких е, знаків зодіаків е, земної стихії це у нас тілець, А, Козирог і хто у нас земна стихія ще? Ось так можна підвисити на одному те, що говориш сто разів, <laughs> і а, отак хоп, і підвис. Земна стихія. Діви, господи, як я про вас забула. Тому звертайте увагу на таких чоловіків. Вони дуже заможні, потужні, мають свій бізнес, впливові. Дивіться на своє оточення, добре? Терези, я за вас радію. Такий неоднозначний розклад, але він цікавий, ну як і наше життя. Ми зростаємо, ми еволюціонуємо, ми розвиваємося, тому і у вас, ну, мені подобається. Я Терези, мені подобається те, що такий неоднозначний, але мені так бачиться, що на останок липня життя виходить на інший рівень. І це хороша новина. Па-па, до зустрічі, підписуйтесь, рекомендуйте, коментуйте обов'язково, тому що мені цікаво, як у вас це працює в вашому житті. Чи допомагаю я вам жити ваше цікаве життя. Па-па, до зустрічі!